Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, і це моє нове відео, в якому я буду виживати сто днів на острові. І здається, на човні я вже прямую на цей острів, друзі, і я просто врізався. Так, не дуже гарно вийшло. Ну а що вже робити, будемо виживати. І так, друзі, як ви бачите, в нас почався перший день. І на цьому острові, як і завжди, ми повинні знаходити їжу, а також воду, різну зброю і, до речі, ви бачите, вже наступила ніч. Так, я також знайшов якусь автівку, зібрати поки що я її нормально не зможу, тому що в мене немає колес, дверей, але, друзі, я вже знайшов хоча б воду. О, дивіться, також знайшов їжу. Цікаво, що ще є на цьому острові. Якась закинута будівля, давайте подивимося, що в ній є. І дивіться, тут є якийсь підвал, давайте спустимося. Цікаво, що там знаходиться. Ага, друзі, тут, як ви бачите, якийсь смітник. А, і дивіться, тут написано, що ці двері відкриються, коли буде п'ятий день. Напевно, треба спуститися сюди трохи пізніше. О, дивіться, я тут навіть банани знайшов. Добре, вже хоча б якась їжа буде, також тут є якась автівка. Збираємо, друзі, просто все, що тільки бачимо. І ви не повірите, але в мене тепер навіть є своя власна зброя. Ну і в мене з'явилася ідея, давайте все ж таки зараз дочекаємося п'ятого дня, цікаво, що знаходиться за цими дверима. А поки я буду їсти ось ці банани, смачного мені. Ну і, до речі, друзі, вам також смачного, якщо ви зараз щось їсте. Це відео повинно бути цікавим, а поки я буду тут, ех, відпочивати. І, до речі, так, не забуваємо, нам постійно треба знаходитися у русі та знаходити щось нове. Тому що навіть якщо ми будемо сидіти на одному місці, все одно в мене буде витрачатися їжа, а також вода. І, до речі, друзі, в мене погана новина, тут з'явилися якісь зомбі. Так, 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 відійшла, відійшла, відійшла від мене, я тобі кажу, і ти також відійшов. Так, друзі, перезарядка, нічого страшного, стріляємо. Фух, це було небезпечно. Вони мене чекали, поки я піднімуся нагору. І слухайте, вже, здається, наступив п'ятий день, двері відкрилися, і давайте подивимося, що тут є. Так, знову якийсь смітник, тут є якийсь паркур, добре, давайте його пройдемо. Здається, він взагалі достатньо легкий. І сподіваюся, нас повинно чекати там далі щось цікавесеньке. Так, давай ось так, ось так. О, дивіться, тут є банани. Так, знову якийсь паркур. Насправді неочікувано, не думав, що на цьому острові буде паркур. Ой, дивіться, там далі є якийсь фініш. Ну добре, ходімо зараз туди. Так, і готово, друзі. О, дивіться, тут багато зброї. Дуже навіть багато зброї, яку я можу підібрати, а також багато їжі. Слухайте, для нас це добре, а потім ми вийдемо, до речі, одразу на вулицю. Так, тому що я пропоную? Я пропоную одразу попити, а також поїсти. І вже з новими силами, друзі, будемо підніматися нагору і досліджувати цей острів. А поки давайте в першу чергу підбирати дуже багато зброї. Багато не вміщається, тому давайте вже підніматися. І в нас вже сьомий день, ай, друзі, тут одразу з'явилося багато зомбаків. Відійшли, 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 кажу, від мене. Так, стріляємо, стріляємо по ним, друзі, стріляємо. Я не можу ось так от одразу знищитися. Фух, здається, готово. Так, друзі, їх достатньо багато, вони чекали мене. Вони знають, що я заспавнився на цьому острові. І тому ми будемо їх знищувати. І, до речі, давайте подивимося, які в нас тут є завдання. Ага, вижити тридцять днів, п'ятнадцять днів і відкрити якийсь секретний бункер. О, друзі, звучить дуже навіть цікаво. Так, і, до речі, я знайшов якийсь човен, почекайте, я можу на ньому...
Я можу на ньому їздити, дивіться! Це дуже навіть добре. Так, і ходімо одразу на ось той острів перший. Будемо також його досліджувати. А позаду мене мій острів, бачите, який він гігантський. Нам в цьому відео його також треба дослідити повністю. Так, давайте подивимося, я вже бачу якусь автівку. Так, давайте зайдемо всередину і давайте подивимося, що тут є. Ага, тут також є їжа. І кокос. А кокос, напевно, буде давати нам воду. А ну давайте спробуємо його ось таким чином випити. І так, друзі, він дійсно дає воду. Тому підбираємо все, що тільки бачимо. З цього острову вже можемо тікати і повертатися на наш основний острів. Тому що нам треба знайти якийсь бункер. Так, ну і що ж, друзі, поїхали. Так, тут бачите, якийсь зомбак мені трохи заважає. Їх тут навіть декілька. Так, а я можу по ним стріляти? Ось, човна можу по ним стріляти. Давай, на тобі, на тобі, на тобі. Оце вже я розумію, нормальне таке виживання на острові. Так, на ось так от тобі. Ось так. О, виходить, виходить, друзі. І перші десять днів, до речі, друзі, ми тут вже вижили. Залишилося всього лише дев'яносто. Набої закінчилися, тому що нам треба робити? Звичайно, друзі, викидати цю зброю. Так, і ходімо сюди. Так, головне не забути, де знаходиться цей човен. О, дивіться, тут є якийсь закинутий також літак. Так, а всередині є водичка і знову ж таки ці зомбі постійно будуть мене переслідувати. Відійшов, відійшов. Головне, що вони не підходили до мене близько, і, друзі, мені б ідеально було б зараз знайти якийсь меч. Тому що якщо в мене не буде набоїв, ці зомбі мене просто знищать. І нам дійсно треба шукати зараз також меч. І, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається грати у ігри. Ой, дивіться, тут якийсь цунамі, до речі, тільки що було. Я не одразу звернув на це увагу, і мені треба відновлювати здоров'я. І поки я це роблю, так, друзі, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається грати у ігри. Я впевнений, що абсолютно кожному подобається грати у ігри, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Для мене це найкраща підтримка. Ось мені подобається грати у ігри, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, і ви обов'язково зробіть те ж саме. Так, що таке, ти хочеш до мене піднятися? А якщо ось так от, ось так от все, більше не захочеш підніматися до мене. Ей, ти мене чуєш? Відійди, відійди, я тобі кажу, готово. Так, якийсь дощ також почався, сподіваюся, він не небезпечний. Так, дивіться, я знайшов також якісь колеса. А, почекайте, друзі, я не можу їх взяти. Та хоча, знаєте, навіщо мені взагалі автівка на цьому острові? Набагато цікавіше його ось так от обходити пішки. І, до речі, до першого краю острову я вже дійшов, як ви бачите. Так, давайте подивимося одразу, що тут є. Ага, окрім їжі, тут, звичайно, нічого немає. Але їжа це також, звичайно, непогано для нас. Ого, дивіться, тут ще один а, є човен, але він дуже гігантський. Так, і, на жаль, напевно, ми не зможемо на ньому покататися. А може, тут щось є всередині, ходімо. Так, і здається, тут взагалі нічого немає. Але ось там попереду я бачу напис бункер, і ходімо туди. Нам в завданні треба було досліджувати якийсь бункер, і я хочу всередину. Також там є, до речі, якась лабораторія. Знову зомбаки, напевно, вони тут будуть постійно нам потраплятися. Давай, відійшла. Але добре, що здоров'я вони не так і багато мені зносять. Так, почекайте, цей бункер десь ось тут поряд. А де ж він саме, цікаво, де вхід в нього? Ага, друзі, ось вхід у цей бункер, як ви бачите, але почекайте, Для того, щоб туди увійти, нам треба ввести якийсь код, а кода я не знаю. Почекайте, як мені дізнатися цей код? Ну, типу, серйозно, можливо, тут щось треба знайти? Хоча я навіть в цьому не впевнений. Добре, давайте спробуємо піднятися ось сюди нагору. Ми ж досліджуємо цей острів і дивіться, тут почалося, до речі, якийсь торнадо ще. Слухайте, а напевно ж від нього треба якось ховатися, тому що воно також буде знімати нам здоров'я. І я зараз хочу піднятися на саму гору, і можливо там буде код. Так, тут, на жаль, його немає. Можливо, сюди треба піднятися? Давайте спробуємо. Ні, друзі, на жаль, кода від бункера тут немає, але подивіться, який гарний вид відкривається звідси. Також, до речі, прикольно. І я бачу, тут є якийсь міст. Добре, ходімо по ньому. Він веде до якоїсь наступної вежі. О, ще зброю знайшов, але знаєте, в мене і так зброї достатньо, якщо чесно. Тому підбирати я її поки що не буду. Треба залишати місце для води, а також, звичайно, для їжі. Всього дев'ять предметів я можу носити з собою. Так, обережненько спускаємося. Так, я хочу дослідити якийсь наступний острів. Так, і для цього нам потрібен наш човен, і він був десь тут поряд, наскільки я пам'ятаю. О, почекайте ну секунду, тут є якась лабораторія, ходімо до неї. Може, там ми можемо щось цікавесеньке знайти? Так, щось не розумію, а де сама лабораторія? А, друзі, ми вже тут з вами у початку відео були. Здається, так, так, ми тут були, ми ж спускалися, пам'ятаєте? Так, знову зомбака, ну відійшла, відійшла, відійшла від мене. <laughs> Не треба підходити. Як вони тут взагалі з'являються, як вони тут живуть? Тут їжа ж не нескінченна. І ось я тут все розумію, як треба виживати і так далі, але не розумію, як мені відкрити той бункер. Де мені взяти код? Добре, можливо, будемо подорожувати і зможемо десь на островах знайти код від бункера. Слухайте, і зомбі тут з'являються вже трохи побільші. Так, насправді це не дуже добре для нас. Ось, подивіться, який гігант з'явився. Ну відійшов, відійшов від мене. Фух, нормально. двадцять днів, друзі, двадцять днів вже з вами виживаємо. Слухайте, да, давайте одразу поп'ємо водичку. Так, а це що таке? Я відкрив і дивіться, тут також є зброя. Так, почекайте, но знову дівчинка до мене йде, відійшла, відійшла, тобі кажу, набої майже закінчилися, тому що нам треба в такому випадку робити? Просто викидати цю зброю, як я вам і казав. Беремо та викидаємо. Так, а тут можна підібрати одразу наступну. І щось зомбаків стає, друзі, насправді все більше і більше. І це означає, що досліджувати цей острів стає все складніше. Бачите, знову з'являються, пішов звідси. Але мапа прикольна, вона мені подобається. Знаєте, просто треба зрозуміти, де ми були, а де нас ще не було на цьому острові. Так, а ну, а якщо ось так от дивитися, складнесенько насправді, незрозуміло. Так, друзі, тут якесь цунамі почалося. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, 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 це дуже навіть погано. Треба одразу їсти кавун, давай, давай, їж. Тому що здоров'я, як ви бачите, в мене вже не повне. Ще й зомбак підійшов, а ну, не треба. І цунамі з'являється в будь-який момент, що насправді дуже погано для нас. Тому нам треба, щоб здоров'я постійно було повне. Слухайте, я не можу знайти свій човен. Слухайте, ну і так як я не зміг знайти все ж таки свій човен, я буду плити ось так от, просто, без човна. І це також прикольно, в нас є така можливість. Вода здоров'я нам зносити не буде, тому ми зможемо досліджувати і інші острови. Так, секунду, секунду, друзі, тут цунамі якесь йде, і це насправді погано. Так, добре, кавуне, одразу їж, одразу їж, а також одразу треба пити. Сховатися просто нікуди, воно нам буде зараз зносити здоров'я.
Сподіваюся, ми зможемо з вами вижити. Ого, так, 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 нормально, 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 друзі, здається, проходимо. тридцять сім відсотків здоров'я, але нічого страшного. Так, головне, щоб обов'язково в нас була їжа. Ось то цунамі, бачите? Слухайте, від нього, до речі, можна ховатися ось там на горі. А якщо я постійно буду знаходитися на горі, це буде нецікаво, ви ж самі розумієте. Так, і здається, доплив, друзі, нарешті. Почекайте, ну ми ж були вже на острові, де був автобус. А, почекайте, ми були з вами на тому острові, і там дійсно є автобус. А це вже інший, а, здається, острів. А ну давайте зайдемо всередину і перевіримо це. Так, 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 я бачу, тут знову є їжа. І, до речі, запаси в мене вже закінчуються, тому дуже добре, що вона тут є. Ой, дивіться, я тут меч знайшов, друзі, дуже навіть добре. Тепер в мене є меч. І коли в мене не буде набоїв, я буду відбиватися мечем. Так, і давайте одразу ходімо на наступний острів, ось той. А чому б і ні? До речі, вже двадцять вісім днів ми виживаємо. А ось і наступний острів. О, прикольно, друзі, тут є гойдалки. А ну давайте спробуємо тут покататися. Ага, почекайте. Речі я забрати не можу і стоп. Так, тут з'явилися зомбі. А вони будуть підніматися сюди до мене? Напевно, що ні, тому відходьте, відходьте одразу. Так, я ж вас бачу, я ж вас бачу, я розумію, що ви дуже хитрі. Але хто сказав, що це вам взагалі якось може допомогти? А ну відійшов також останній. Фух-фух, здається, впоралися. Так, друзі, і мені тут пише, що якийсь метеорит зараз буде падати, і так, я вже його бачу. Ось, бачите, метеорит падає, ой, поряд зі мною, до речі, так, треба бути максимально обережним. Їх достатньо багато, як ви бачите. Ще й цунамі йде, та що ж таке, слухайте, це вже небезпечно, я вам хочу сказати. Добре, стоїмо тут, стоїмо тут, все буде нормально, друзі, ай мене зносить так. Давай, кавуне, одразу, одразу ти повинен їсти, щоб відновлювати собі здоров'я. Так, тут буває інколи не так і легко. Ну і що ж, друзі, попереду я бачу ще один острів і ходімо туди. Так, до речі, там знову бачу цунамі. А, ні, здається, вже його немає. За мною там вже зомбак пливе, як ви бачите. Добре, давайте відстрілюватися. А ось і наступний острів. І бачите, тут навіть є маяк. Мені цікаво, ми можемо на нього піднятися? Так, дивимося і ні, друзі, на жаль, тут немає входу. І навіть драбини, щоб туди піднятися. Ну і там попереду я бачу іще один острів, тому пропоную також його дослідити. Як я і казав, в цьому відео будемо досліджувати все. Ага, дивіться, це гігантський зомбі, одразу ось таким чином стріляємо, щоб воно навіть близько до нас не підходило, тому що, як ви розумієте, це небезпечно. І дивіться, знову метеорити падають, а позаду ще й цунамі. Трохи небезпечно, але ми спробуємо це пережити. Ну і що ж, якщо така справа, ходімо одразу і на наступний. Я шукаю цей код від бункера, я серйозно. Він мені дуже сильно потрібен, мені цікаво, що знаходиться всередині того бункера. А тут щось більш цікаве, бачите, тут одразу є два будинка, в яких ви також, як ви бачите, знову ж таки сміття. Так, а якщо піднятися, наприклад, на гору, ось таким чином, ага, тут є їжа, добре. А, підібрати я її, на жаль, вже не можу. У мене просто дуже багато зброї, як ви бачите. О, дивіться, тут також багато зброї, але, знаєте, вона мені не потрібна, в мене і так своєї вже багато. І, до речі, так, як ви бачите, ми вже виживаємо тут сорок днів. О, я, до речі, літак я якийсь бачу, друзі, у повітрі. Так, як би вам це показати? Ось, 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 він тільки що там був.
І напевно це вже останній острів, тому що далі я островів там вже не бачу. І почекайте, це напевно означає, що ми вже всі острови тут дослідили. Тому повертаємося на наш основний острів. Ага, я зрозумів, я знав, що ти тут поряд. А ну так, у воді достатньо складно по ній попадати якось, але спробуй це зробити. А, їх тут навіть декілька, ну добре. Так, ну і можливо ми щось на цьому острові пропустили. Тому давайте це перевіряти. Я впевнений, що я його ще не повністю обійшов. І щось зомбаків дійсно дуже багато, як ви бачите. Але для нас це не проблема. Ось остання залишилася, відійшла. І серйозно, я більше ніяких островів тут не бачу. Тобто ми дослідили абсолютно всі. Так, і вже триває сорок третій день на цьому острові. Ну і хочеться сказати, що зомбаки більш активно тепер починають підходити. Тобто, напевно, чим більше днів ти тут прожив, тим складніше потім буде виживати. І я зараз хочу походити вздовж цього острову, повністю зробити круг, ну і типу подивитися, можливо, ми дійсно тут щось пропустили. А ось, до речі, і наступне цунамі. Так, нічого страшного, друзі. тридцять п'ять відсотків здоров'я воно мені залишило, але що вже зробиш? Так, тут, здається, ми з вами були ще у початку. Так, так, я пам'ятаю це місце. Тут ми розбилися на човні. Можливо, там щось далі йде? Тому що я пам'ятаю, я пішов направо, а наліво ні. Тому, можливо, тут щось цікавесеньке і буде. Ага, я одразу, до речі, знайшов якийсь будинок. п'ятдесят днів, п'ятдесят днів, друзі, я вже тут виживаю, уявляєте собі. Так, це багато. Так, і здається, на цій частині острову також нічого немає. Ох, метеорит поряд, друзі, ви це тільки що бачили, добре, це було неймовірно. Ой, дивіться, тут також є човен. Але знаєте, човен мені вже не потрібен. Я не хочу досліджувати інші острови, тому що я вже там був. Я б хотів би подивитися тут на щось новесеньке. І, до речі, було б непогано також знайти ще трохи зброї. О, дивіться, тут є якийсь хлопець. Ага, і він нам може продати зброю. Слухайте, а гроші в мене є, давайте подивимося. Так, в мене є тисяча сто доларів. І ми можемо на, навіть в нього купити якусь зброю. Добре, да, давайте ось цю купимо. Так, поки я тут її купував, до мене вже зомбак підійшов. Так, і також їжу можемо тут купувати. Добре, давай я куплю в тебе кокос і ось ці боби. Гроші все одно є, тому чому б їх не витрачати? І, до речі, я знову повернувся до цього бункеру, який, на жаль, відкрити я не можу, тому що я не знаю код. Ні, ну давайте спробуємо його, можливо, зараз вже вгадати, тому що я просто інакше не знаю, як туди можна потрапити. Так, знову якісь метеорити зараз будуть приземлятися, але нічого страшного. Так, бункер, ну що там, ти не відкрився? Все ж таки вже п'ятдесят п'ятий день, і, на жаль, друзі, ні, він просто не відкривається. Ех, знати б мені, де взяти цей код. Так, а якщо один, два, три, так, почекайте, друзі, а, це цунамі, почекайте, почекайте. І мене вже починає хтось бити, розумієте, мало здоров'я, тому краще піднятися і почекати, поки здоров'я відновиться. Це було просто дуже неочікувано. Так, можливо, зараз один, два, три, чотири і п'ять і... Ага, ні, не виходить, та що ж таке, знову зомбаки, бачите? Вони тут дуже, дуже часто вже починають з'являтися, що ще один є. Ого, скільки їх тут. Так, друзі, почекайте, почекайте, це треба викинути, це взагалі прибрати і починати одразу ось так от їх бити. Скільки ж вас тут? Я просто в шоці, подивіться, це вже якийсь, знаєте, зомбі-апокаліпсис. Зброя дуже швидко через це закінчується. І навіть код не можу увести, тому що вони постійно підходять. Так, добре, давайте знову один, два, три, чотири, п'ять і а, ні, друзі, напевно, не вийде. один, два, три, чотири. Так, та відійди краще від мене. І ось так я, друзі, намагаюся тут і виживати з цими зомбаками. Так, ні, друзі, просто не відкривається. Слухайте, якщо просто увести п'ятдесят сім, тобто а, наші дні, ага, ні. Намагався увести число наших днів, та що ж ти будеш робити? Раніше, здається, їх так багато не було. Так, слухайте, їжа вже закінчується, і вода закінчується. Треба десь все це зараз знову брати. О, дивіться, я навіть на пальму якусь заліз, я можу по ним стрибати. А, точніше, це не пальма, це просто дерево. А зомбак до мене ніяк піднятися не зможе, але, друзі, проблема в тому, що їжі мало, подивіться, скільки їх тут, я просто не можу. Зараз нищить, зараз нищить, відійшов, відійшов, кажу тобі, їх тут десять, напевно, було чи скільки. Друзі, запасів мало, ще й торнадо тут якесь почалося. Так, в мене є тільки вода, мені потрібна зараз їжа, терміново потрібна їжа, та що ж таке, ще й цунамі це, а мені треба терміново поїсти. Так, поряд нікого немає, друзі, можна їсти. Та що ж таке, навіть поїсти нормально не дадуть. І дивіться, тут знову для нас якась скриня є, давайте її відкривати, почекайте, зомбак іде, хоче, хоче забрати всі мої ресурси, а ні, не забереш. Так, підбираємо одразу банани також, тому що я зголоднів все, що тільки є, давайте мені сюди. Так, і до речі, знову з'явилася проблема зі зброєю, в мене залишився всього лише один автомат. Так, здається, я десь тут приблизно її бачив. Ага, почекайте, ні, це я викидав. Там вже набоїв, як кажуть, не залишилося, тому можна не брати. Так, все, друзі, набоїв взагалі немає. Так, буду бити мечем, буду бити мечем, і знаєте, це дуже навіть незручно, як її бити. Фух, нормально. Так, а цього великого буде, напевно, складнесенько, друзі. Так, а я, а я серйозно не знаю, що мені робити. Так, давайте спробуємо ось так, ось так, ось так, ось так, б'ємо, б'ємо. Фух, здається, вийшло. Але все одно, друзі, небезпечно. Тому дійсно зараз потрібна зброя терміново. Бачите, в інвентарі вже нічого не залишилося майже. А зомбаків з'являється багато. Мені б зараз три або чотири автомата було б взагалі ідеально. З усіх боків вилізли. Так, добре, давай, давай, давай. Ось так, ось так. Чого це ви на мене залазите? Все, все, здається, нормально. Так, повідомлення тільки що було, що якась знову посилка до нас прийшла. З повітря, скажімо так. Але де б її знайти, ось в чому проблема. А, почекайте, ну це не вона там підсвічується? Ні, скоріш за все, навряд чи. О, до речі, дивіться, друзі, я тут взяв собі якийсь одяг, чому я одразу його не побачив? О, це вже розумію, прикольно. Ой, дивіться, тут багато і їжі, і напоїв, тому це треба все підбирати. Перший раз, коли тут був, не одразу це побачив, а тепер я бачу і, звичайно, буду це використовувати. Ех, якби була зброя, було б ще краще. Так, а ми це можемо взяти? А ну давайте, друзі, спробуємо. А, почекайте. Написано преміум маска. Так, ану відійшов. О, це було з першої спроби взагалі. Так, давайте спробуємо. Я, здається, можу її надягнути, а... Так, друзі, напевно, що можу. Але на мені її немає. Тому не надягнув, а ну на тобі, так, і дивіться, професійно, ось таким чином я вже мечем навіть навчився це робити. Це дійсно виходить дуже легко, але знаєте, проблема полягає у тому, що якщо зомбаків буде багато, це буде не так і легко. Так, друзі, дивіться, перший автомат я знайшов. Так, давайте перевіряти одразу другий. А, почекайте, це був меч, а нам потрібен саме автомат, і тут набої також є.
Взагалі ідеально для нас. Ой, дивіться, одразу два подаруночка, друзі, знайшов. Не знаю, вони мені зараз не дуже то й потрібні, але добре, давайте зараз вип'ємо всю цю воду і подивимося, що там в нас є в подаруночках. А ну давай, відкривайся. О, тут також є якась зброя. Їжа, можна попити дуже добре. І давайте тут одразу перевіримо. Також готово. Так, треба попити знову кокос цей. Друзі, сімдесят днів вже виживаю тут, уявляєте собі, сімдесят днів, непогано. Ого, друзі, тільки що метеорит тут вдарив. На жаль, не вийшов вам це показати і просто знищило зомбака. Тобто метеорит знищив зомбака, уявляєте собі? Це було прикольно. Метеорит навіть мені трохи допоміг, а ми тепер підбираємо їжу, зброю, а, знову ж таки напої. Так, щось дуже багато напоїв підібрав насправді, тому зараз буду одразу їх і пити. Так, друзі, цунамі почалося насправді погано. Так, тридцять сім відсотків здоров'я, так, кавуни по повні, по повні здоров'я. Так, підбираємо одразу банани ось ці, і напої є, і їжа. Дуже навіть добре. Так, зомбаки йдуть, а ну, відійшли від мене. Слухайте, ось в цьому місці дійсно дуже багато їжі, а також напоїв. Треба буде, е, треба буде не забути тут дорогу. Так, треба буде не забути дорогу сюди. О, дивіться, ще один тут навіть подарунок є. Чому все падає саме в цей бік острова? Я не розумію. Це дійсно якось несправедливо. Я що, тут постійно повинен знаходитися? Ой, до речі, там також подарунки є. Але там також є і зомбаки. Ну давай одразу. Один, два і три. Ха, нормально. Тут дійсно, бачите, дуже багато подарунків, але я не розумію, як мені відкрити бункер. Все одно цього не розумію. сімдесят п'ять днів я вже тут виживаю, друзі. Фух, дуже навіть непогано. Слухайте, я так зараз подумав, можливо, пароль це сто. Ну, типу, сто днів треба вижити на цьому острові, і пароль, можливо, сто. Так, давайте спробуємо ввести швидесенько і... Ні, друзі, все одно не працює. Я не знаю, якщо я буду стріляти туди... Ні, ну це ж бункер, як я його проб'ю? І зомбаки, знаєте, стають якісь більш сильніші. Ну, в тому сенсі, що в них здоров'я більше. Ух, подивіться, торнадо ще й метеорити. Так, треба обов'язково поїсти, тому що воно може знести мені здоров'я. Торнадо дуже поряд, точніше, метеорит поряд. Торнадо насправді дуже поряд, і як ви бачите, вісімдесят п'ять днів кавун вже тут виживає, я дійсно хочу прожити тут сто днів. Зомбаків стає все більше і більше, як я вам і казав. Так, друзі, їжа якось починає дуже швидко закінчуватися. І насправді її вже складно знайти. Тому, напевно, краще мені піти до магазину і просто купити її. Ні бананів, нічого просто не бачу. сорок три відсотки їжі якось страшнесенько вже. О, боби знайшов, друзі, боби знайшов. Це для мене ідеально, тому давайте одразу з'їмо їх. Так, ці боби їмо, а ці просто підбираємо. О, банани знайшов, та ще й тут скринька ось ця є. Ну давай сюди, друзі, це вже дев'яносто п'ятий день. Так, давайте одразу ще й поп'ємо. Знову, знову багато зомбаків. Насправді, друзі, я вже дуже звик тут грати, я всьому тут вже навчився. Я знаю, що, коли і як тут треба робити. Так, до речі, знову цунамі, тому давайте одразу поїмо, щоб нам здоров'я відновлювалося потім. Так, нормально, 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 пройшли, пройшли. Нічого страшного Не сталося. Ну і що ж, друзі, зустрічайте, це вже дев'яносто дев'ятий день. Ну за це сто відсотків треба поставити лайк, якщо ви цього ще не зробили. І взагалі напишіть у коментарях, чи подобається вам виживання у Роблоксі. Тому що зазвичай люди виживають у Майнкрафті, а ми виживаємо сто днів у Роблоксі. І насправді це дуже незвичайно. Щось схоже з Майнкрафтом дійсно є. Так, і зараз після ночі повинен початися, друзі, вже сотий день. Якщо цей зомбак, звичайно, мене не знищить. Та жартую, звичайно, не знищить, ну відійшов від мене. А, ну і все, друзі, сто днів ми з вами вижили. І знаєте, що мені зараз цікаво? Ну, по-перше, давайте підберемо воду і ходімо зараз до бункера. Почекайте, ну а напису бункера я не бачу, просто не бачу, його не видно. Я просто думав, на сотий день він сам вже відкриється. А, до речі, не хвилюйтеся, я вже його знайшов. Друзі, він все одно зачинений, в мене вже сто перший день йде. Ну, тобто, ви розумієте, тут виживати можна просто нескінченно. Але знаєте, я зараз хочу просто знищитися. З усіма цими речима вже їсти і пити я зараз не буду, я просто хочу, щоб мене знищили. Для того, щоб перейти у лобі цієї мапи і подивитися, хто скільки днів виживав тут. Так, давай, зомбак, знищи мене, я даю тобі шанс. Ох, ти серйозно, так довго. Мене здоров'я, друзі, <laughs> знаєте, відновлюється швидше, аніж він мене знищує. Так, ну давай вже, давай вже, тридцять один відсоток здоров'я. Добре, треба, треба, щоб ще хтось підійшов. І, ну давай вже, давай вже, двадцять відсотків здоров'я. В чому проблема? сім відсотків здоров'я, знищи мене нарешті. Друзі, то я б його руками вже за цей час знищив, але добре. О, нарешті, друзі. сто два дні ми з вами виживали, це було насправді неймовірно. Напишіть у коментарях, як вам ця мапа, мені вона сподобалася. Типу, знаєте, дуже таке незвичайне виживання. І так, друзі, сто три дні, сто три дні ми з вами виживали. Тут справа це а, показується в мене. Так, почекайте, а чому тут не показується секунду? О, це вже я розумію, сто три дні. А на другому місці тут людина, яка виживала, а, всього лише дев'ять днів, зрозуміло. Так, і в нас тут є спеціальний одяг для тих, хто виживав сто днів. Ось такий одяг, друзі, прикольно. І, напевно, вже з ним ми можемо відправлятися на острів, тому що, пам'ятаєте, в нас спочатку був такий одяг, такого в нас не було. І тепер ось такий одяг, найкрутіший. Ну і, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.